Добрий день, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, я перерахувала зараз якийсь маленький такий шматочок території, який охоплює ваша ініціатива. Насправді це значно ширша територія України. Хто може стати донором і кому будете безпосередньо допомагати?
Ну, дивіться, стосовно донорів, донор стати е, будь-хто, це як і фізичні особи, і юридичні. Е, є три шляхи допомоги. Це перший – перерахування коштів на наш рахунок, е, потім за які ми будемо закуповувати насіння е, борщового набору. Це шість е, видів насіння – моркви, буряку, капусти, цибулі, помідорів та огірків. Е, другий варіант допомоги – це надання насіння на безоплатній основі, це більше стосується насіннєвих компаній. І третій варіант – це продаж насіння нам по ціні, близькій до собівартості.
Кому? Кому нада-, кому надаватимете безпосередньо? Хто зможе отримати ці, це насіння, скористатися ним, зрозуміло, і ну, трошки поліпшити свій, скажімо, фінансовий стан?
Дивіться, ми працюємо по схемі минулого року, надаємо насіння на територіальні громади, які тим чи іншим чином були залучені до бойових дій. У цьому році на свої борщові набори отримують громади з Київщини, це Буча, Ірпінь, Бородянка, також Чернігівщина та Сумщина, особливо прикордонні регіони, там, де кожен день відбуваються обстріли. Також Харківщина, саме деокупована територія, потім Дніпропетровщина, де велика кількість переселенців з тимчасово окупованих територій. Ну і, звичайно, будемо намагатися охопити такі регіони, як Миколаївщина, Херсонщина та Запоріжжя.
А щоб подати заявку?
Тобто кожне, кожне домогосподарство отримує е, свій е, борщовий набір з шести видів насіння.
А щоб ось цю заявку подати, це потрібно звернутися до територіальної громади, і вона тоді з вами вже працює, чи безпосередньо до вас?
Е, так, тобто, е, якщо люди в територіальній громаді бажають е, отримати насіння, вони потріб, їм потрібно звернутися до е, представників територіальної громади, щоб ми від них отримали е, офіційний запит, або е, можна звернутися напряму е, до нас. Якщо ми будемо бачити, що з певної територіальної громади є великий, велика кількість запитів від громадян, ми вже самі будемо виходити на територіальні громади і таким чином е, подалі співпрацювати.
Ну, ми теж розуміємо, що зараз весна, і тому дедлайни дуже такі обмежені. А ви собі, які виставили, до якого часу і до вас можна за цими заявками звертатися, і до якого часу будете, власне, збирати і кошти, і насіння, і як довго будете ось це робити?
Ну, як таких чітких, чітких дедлайнів по збіру коштів і насіння немає. У нас є якби ціль сто тисяч охопити сто тисяч домогосподарств. Ну, будемо намагатися до кінця квітня, початку травня забезпечити дану кількість домогосподарств.
Минулого року вам вдалося, ви сто п'ять тисяч домогосподарств охопили. А, ну і в чому от ви бачите, знову ж таки, от мета саме такого борщового а, набору? І ваша ініціатива так само називається. Це якось просто символічно так? Чи це насправді ви якось підрахували, що а, це значно допомагає там зекономити кошти? Чи м, яка мета? Ліпше ви скажіть, щоб я не вгадувала.
Ну, в двох словах скажу, що ініціатором даної благодійної ініціативи є Лісіца Алекс Миколайович. Він генеральний директор компанії І М К та член президії Українського аграрного клубу. Тобто це йому прийшло на думку таким чином допомогти громадянам. І коли він був у регіонах і побачив, які наслідки ми отримали від військових дій, стало зрозуміло, що людям потрібно допомагати, і особливо там, де відбулися великі руйнування. Банально, у багато у кого людей, ну, немає грошей, грошових коштів на закупівлю даних, даного борщового набору. Ну, а чому борщ? Ну, тому що це наша фірмова українська страва. Це вже більше про символізм.